Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. На сайті Прозоро з'явився тендер на виготовлення табличок для перейменування більш ніж шістдесяти вулиць міста Чернівці на суму близько двох мільйонів гривень. Сума, звичайно, невелика, як для Чернівців. І зараз мова не про те, чи потрібно зараз це робити, чи не потрібно, а мова про ті вулиці, які перейменовуються. Сьогодні піде мова про вулицю Олександра Герцена. Ось ми в'їжджаємо з вулиці Кармелюка і вже бачимо тут трешняк. Близько місяця тому назад тут роботи проводив водоканал. Бруківочка акуратно складена на тротуарі. Можна набирати собі в тачку, хто хоче. Кожен метр цієї дороги всіяний вибоїнами, тобто відсутністю бруківки, частини бруківки. <clears throat> Більше року тому ця вулиця стала односторонньою. В одному з своїх сюжетів я вже говорив про це. Тобто вулиця Руданського напрямок з Головної до Кармелюка, вулиця Герцена напрямок з Кармелюка до Головної. Щоденно цією вулицею їздить сотні автомобілів, якщо не тисячі, тільки Ж К «Зоряний» і Ж К «Парус». Це сотні автомобілів щодня, які іншого маршруту не мають. Бачите, на кожному метрі ми бачимо нерівності, відсутність бруківки. Автомобіль колихає, ніби десь це якась дорога на сході України, там де йдуть бойові дії. Але головне, що перейменували замість Герцена Володимира Великого. До речі, Олександр Герцен один з небагатьох інтелігентів, який <clears throat> не мав нічого проти. А, тут взагалі треш. Не мав нічого проти, проти незалежності України. Ось. Ну, перейменували, то перейменували. Але подивіться, що тут робиться. Цю вулицю потрібно негайно провести хоча б поточний ремонт. Тому що якщо на Деу Ланос приклеїти шильдик Мерседес, то Деу Мерседесом не стане. Це я звертаюся до пана Клічука, до депутатів.
До речі, ми зараз виїжджаємо на вулицю Головну. Зараз ми вже говоримо про перейменування вулиць та про їхній стан. Вулиця Головна в Чернівцях була перейменована більше тридцяти років тому. Але кращою, ніж вулиця Леніна, як вона називалася раніше, вона не стала. Всі чернівецькі водії знають, що вулицю Головну треба об'їжджати десятою дорогою, тому що це зубодробілка. Відсутність бруківки, просідання бруківки, ями, просівші люки і так далі, тому подібне. До речі, світофор на перехресті вулиці Головної і вулиці Щербанюка, бувшої Чапаєва, не працює вже два тижні. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, з тим, що відремонтували цей кусочок вулиці Щербанюка, про який я говорив вже в одному з своїх сюжетів. Проте не знайшлося двох банок фарби, щоб зробити розмітку і зменшити аварійні ситуації на цій вулиці. Ну, ось так декомунізація по-чернівецьки проходить. Тобто перейменовувати перейменовуємо, таблички навіть не скрізь міняємо, а вулиці як були в жахливому стані, так і залишаються. Дякую за увагу глядачам, коментуємо, ставимо лайки.